Вітаю вас! Ви бачите, така темна обстановка, інтимна. Хочу вам розповісти, коли і як закінчиться ця війна. Час від часу ви всі питали. Розповім. Причому для всіх. Не тільки для спонсорів, але, да, з думкою. Ви послухайте це відео, думаєте, о, треба обов'язково стати спонсором каналу. Да, як ж без цього ж не буває. А заодно ще й на стрім зайти. Да, 14 січня о 20:00 чекає вас на стрім. Отак от. Так що це відео вам такий подаруночок, але в рекламних думках. Що після цього ви точно станете спонсором. Тому що розповідаю таке. Ну ладно, так і будь, розповім. Хочу вам нагадати. Пам'ятаєте епідемію коронавірусу? Пам'ятаєте, як вона почалась? Пам'ятаєте? Ну, жахливо, страшно. І 2020 рік, ну, злякались люди. Ну, дійсно злякались. Потім, якщо пам'ятаєте, спочатку було дуже багато розмов про те, що маски. Ой, боже. <laughs> Спекуляцій тільки там не було. А потім, пам'ятаєте, в 2020-му почалися ця карантини в зв'язку з коронавірусом, для того, щоб, ну, як би сказати, очаги епідемії можна було блокувати і так далі. Хочу вам нагадати, що тоді навіть були бікборди, де було написано пояснення, ну, перш за все вам, що ці карантини необхідні для того, щоб у 2021 році епідемії не було. Тому що якщо не буде карантинів, епідемія буде розростатись. Тому треба карантини. Може, пам'ятаєте, там карантини були більш жорсткі, менш... Ой, чого там тільки не було. І, пам'ятаєте, навіть були обмеження, не можна було ходити в парки. Да, було. Ну там і ще були обмеження, громадський транспорт, та багато чого було. І тоді дуже часто говорили, от треба пережити, ну, от такі жорсткі, тяжкі часи. Тому що, самі розумієте, епідемія ж епідемія. 2020 рік, а в 2021-му все буде добре. Але треба з'єднатись, об'єднатись, щоб ніхто не порушував. Пам'ятаєте, тоді це питання було, штрафи ввели за порушення карантину. Ой, скільки там все було.
І що ж, в 2020-му так дійсно взялись. Може, ще пам'ятаєте, був навіть такий, ну там, дехто всякі скандали і так далі. Ну це ж у нас без цього ж не буває. Потім, може, пам'ятаєте, що ці тести, да. І на початку була навіть проблема з цими тестами, тому що, ну, толком не знали, хто, як, де робити, що робити. А навіть, якщо пам'ятаєте чи ні, там наші вчені попросили, по-моєму, мільярд, ну, влади, щоб дали, щоб вони могли ці тести розробити. Щось довго там теж сперечались, говорили, я не знаю, там дали цей мільярд, не дали, але розмова була. А потім, да, дійсно, якось з тестами наладилось. Ці лабораторії, причому на початку вони взагалі ж були, пам'ятаєте, було дуже мало, черги такі були скажені, і коштувало дуже дорого, дуже, дуже. А потім дійсно стало більше, і вже якось ці тести почали так швиденько робити. Ой. Навчились, да, навчились. Було. Далі, ну а далі, може пам'ятаєте, вакцина, да, от що вакцина, і тоді розмова, як би сказав, що да, у 2021-му, ну, самі знаєте, епідемія не закінчилась, вона ще пішла далі, тому що вакцина. Що да, вакцина, тим паче, якщо пам'ятаєте, спочатку говорили, от, як тільки одна вакцина, все. А потім ви почали говорити, що ні, одна вакцина мало, треба дві. А потім навіть, пам'ятаєте, був розмов три вакцини. І вакцина на півроку треба було повторяти. О, пам'ятаєте, да. І тоді, в 2021-му, почали говорити, що епідемія буде ще й у 2022-му, ну, тому що вона ж не закінчилася. А потім, ну, на сьогоднішній момент офіційно ВОЗ заявив, що епідемії нема. Да, є там різні дискусії відносно того, що є такі-такі, але нема. Те ж саме з війною буде. Абсолютно. Абсолютно те ж саме. Воно все стандартно. Воно завжди так відбувається. Спочатку починається, люди лякаються. Це факт. Дуже багато незрозумілого. Це теж факт. І дуже багато обіцянок. Теж факт. Ну, ви ж пам'ятаєте, <laughs> 2-3 неділі, да. Може, пам'ятаєте, було дуже багато розмов і дуже багато, що от влітку вже все, Україна тепер, ну, влітку 2022. Потім було дуже багато розмов, що перемога буде восени 2022. Тільки от так, до морозів. Да. Потім були розмови, що буде на початку 2023, пам'ятаєте. Да.
А потім були розмови влітку 2023. Потім восени. Ну і а потім взагалі, говорять, от 2023 буде рік перемоги. Ну, тепер в 2024-му, ну, дуже, воно десь подібне, як до коронавірусу. От я говорю, якщо 22-й, 24-й, тоді ж теж, якщо пам'ятаєте, от вже не було такого, вже говорили, ну, скоріш за все, епідемія буде 22-го, можливо, ще трохи більше. Пам'ятаєте, цю дискусія була, скільки раз треба ці вакцинацію робити. Да, це було. А тепер дійсно розмови. Так скільки це буде війна? 24, 25, 26, більше. Да, дискусія. А буде так само, як з епідемією. Розумієте, коли вам говорили, що війну можна швидко закінчити, єдине я вам говорив, війну легко почати, важко закінчити. Чому я так говорив? Я історію знаю. <laughs> Я не політик, я краще, як економіст. І та історію дуже добре знаю. І тому, коли політики говорять різну дурню, я сміюсь. Чесно. Ну, дійсно, буває, таку нехіне говорить, хлопчик, миленький. Ти мені хоч покажи одну історичну подію, яка так відбувалася, як ти трандиш. А от ти не транди, ні разу не було. А я можу тобі привести багато прикладів, як воно за чим буває. І да, дійсно, війну легко почати, важко закінчити. І тому, да, дійсно, на початку завжди обіцяють перемогу. Не вірите? Ви не... <laughs> Це ви історію не знаєте, а я знаю. Значить, дивіться, коли починалась Перша світова війна, да. Тоді, а вона якраз починалась, ну, там, правда, в кінці літа, фактично. Тоді розмови були приблизно такі, що до Різдва війна закінчиться. Ну, мало собі до Різдва 1914 року. Ну, всі були впевнені, от, влітку, там навіть в кінці літка, за осінь, раз, і на Різдво перемога. Я не жартую. Мало того, календар віддрукували. Був такий, ну, ті часи ж, знаєте, любив. І був віддрукований календар, який був написаний 1915 рік, рік перемоги. Да, ну, на російській мові. Там з імператором, з усім, да. Було. Тобто, знаєте, були всі впевнені, що ну, однозначно в 1915 році все, буде мир. Німців розгромлять, все, перемога і все. Да. Да.
А потім 1916 рік. Ну, як вам сказати, там теж говорили, що в 16-му, ну, перемога точно буде. Точно. А потім в 17-му. <laughs> Так от воно буває. А ви думаєте, що в Німеччині не так? Та помиляюсь. Там ж, дивіться, коли починалась Перша світова війна, ну, дійсно, ну, там, Кайзер і так далі, цей Вільгельм, він був впевнений, що, то вони ж він тоді почав наступ на Францію. От зараз він раз, і все там, він навіть раніше, він там, в нього були такі думки, що от восени вже 1914-го Франція здасться, і все, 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 буде мир. Да. І тоді, коли починали, всі були, знаєте, от так, місяць, два, три, все, війна закінчиться. Да. Але не так. Історії не знають. <laughs> А я знаю. І війну дійсно, дійсно легко почати. Розумієте, війна завжди закінчиться не так, як говорять політики. Вона завжди закінчується не так, як планують політики. Вона завжди закінчується так, як я говорю. Отак. Да, ви скажете, хвилинку, так а що політики помиляються? Ну, вони просто не знають. Буває. Тому що можна завжди прорахувати з точки зору грошей, з точки зору людей, з точки зору грошей, з точки зору політиків, з точки зору грошей. Завжди війна – це гроші. І це можна завжди прорахувати. Тому це дуже просто. І тому ще раз говорю, що це десь, ну от у нас, ну якби от, закінчення війни, десь буде так, як от з епідемією коронавірусу, коли от, да, потім ВОЗ заявляє, що, бачиш, все закінчилося. Так і тут. Воно буде зовсім не так, як говорять політики. І не так, як ви думаєте. І причому дійсно, от всі чому-то думають, що 2024 рік буде такий, як 23-й. Ні, не такий. Ні, ні. І 25-й буде не такий. Ні, 26-й не такий. Така ситуація. Так що все дуже просто. Однозначно. Згадайте, які події були пов'язані з епідемією коронавірусу, як вони відбувалися, як це на ваше життя впливало. Ну, я знаю, що дійсно там по-різному. І тоді можете для себе зрозуміти, як закінчиться і ця війна. Теж впливає, ви самі ж бачите, що робиться. От така ситуація. От такий нюанс. Так що, як бачите, все я знаю. І все розповідаю. Для спонсорів свого каналу. Ну, а для спонсорів каналу, звичайно, розповідаю трішки більше, ніж для всіх. <laughs> В тому числі розповідаю оці от співвідношення, оця ймовірність, туди-сюди, що, куди, як. Зрозуміли? О.
Так що подумайте, ну і ставайте спонсором мого каналу. А поки що до побачення. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.